Здоров! Сьогодні в відео я проведу батл проти ось цього кота. Ми відкриємо купу новорічних подарунків та подивимося, кому з нас випадуть кращі фрукти. Переможець отримає найкращий фрукт, який випаде програвшому. Привітайся, кіт.
Бродячим котам салам, іншим співчуваю.
Поїхали відкривати подарунки. Ну, мені зразу ерунда випадає.
Гамно!
Далі, далі, далі.
Давай, давай, давай.
Далі light.
Друге гамно!
Як же ж мені прийдеться довго це все монтувати? Ще одна ерунда.
Ммм, да.
Ну і з п'ятого що, тоже фуфло? Тоже фуфло!
Давай, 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 давай. Погнали, давай, Буда, Буда, Буда.
Наступний, що серйозно буде?
О, хорошо.
Мені потрібно, щоб випав lightning.
Не, не, крейшн.
Блін, поки що випадають такі собі фрукти. Надіюся, в кото теж.
Гамно. Не, крейшн, ти що гониш?
А, крейт випав?
Ну, перший же ж крейшн.
Це ужас.
О, саунд. Кричи, кричи, саунд.
Та в смислі тобі дві легендарки вже випали, алло?
І буду... Ні, мах. Диви, оп, оп, оп.
Черть дурачиться.
Щас.
Майже всі з інвентаря відкрив, і мені ні одної ліги так і не випало. Ну підписники вижуть, що мені випадає, я не буду це все озвучувати, це буде дуже довго. Мені ні одної ліги не випало з десяти подарунків.
Чекай. Гамно. Е, ну, ти розумієш, що я роблю повільно, так, не спішить нікуди. Eagle. О, лав. Хорошо.
Іди втопись, у тебе три ліги, алло.
Ще одну, ще одну. О, а, блін, це сан. Останнє буде. Дай мені вже ту буду кляти. Скільки я тебе прошу. О, опять creation. Сюда, бро.
Погнали далі.
Продовжуємо.
Зацініть, який котофон зробив, поки я ці всі подарунки передавав. Ой, мені тебе жаль, бо тобі зараз треба буде дуже багато. Міняти портал! Сюди! Перша легендарка! Чо ти мовчиш?
Давай третій жовтий фрукт, третій жовтий фрукт. Сюда. Два флейма, одна магма, сюда.
Ха-ха. Так, light. У мене вже пішли подарунки з інвентаря. Не знаю, як в тебе, але да. Гостік, ще один rubber. У мене лишилося два фрукти в інвентарі. Що, пісок і ghost.
Фрукта?
Все, я все відкрив. З нормального з цієї десятки в мене лише портал.
Що там, зажирався чи що? Диви, гост, у мене ще зараз три штуки, підожди. Давай, контент. Да, нема контенту. Фенікс, ура, Фенічка!
Ай молодець, ай хорош, ай феня, ай молоток. Я завжди знав, що на нього можна покластися.
Давай, заканчуй красиво. Флеймом. Короче, все. Ну, в тебе, конечно, не дотягує до мого уровня.
Я теж так думаю. Давай далі. Все, відкриваємо далі, кіт, відкриваємо далі.
Open, bro.
Уже зараз буде івент, я ледве встиг перенести ці подарунки на ці аккаунти. Другий відкривається. Кіт, спідрань! Третій.
Та лагає у мене як черт.
П'ять.
Е, ти поняв, який мод.
Да. Шість. Блізард! Сюда!
Та ні, та не мене.
Та треба!
Ну.
Магмочка, ну магма це таке. І останній фрукт з інвентаря Diamond. Тепер п'ять подарунків з цього.
Як, як ти так швидко, я не розумію, у мене ще шість інвентарів.
Diamond, Dark. Це буде дуже цікаве відео з котом, з цим чертем.
Да-да-да. Ну так гамно, не фрукти, дай мені. Ну щас дай.
У мене тим часом останній подарунок, і мені випав Eagle.
Я спеціально знімаю щас дай. Ні.
Коротше, єдине, що нормальне, це у мене Blizzard. Кіт, відкривай в темпі, у нас тридцять секунд.
<laughs> Ну це ти, конечно, сказав. О, creation.
Так, Creation це пусте, це фуфло.
Сюда. один і п'ять ляма, алло.
один і чотири взагалі-то.
Ghost.
Ну і плюс голос. Пішли, я десять відкрив, погнали на нього десять секунд.
Ну давайте, ладно, ми зараз прямо на відео залутаємо цей івентик, подивимося, що нам випаде, і після чого ми продовжимо відкривати.
Open, open, open.
І мені падає анкамонка.
І мені випадає неймовірний. О, рідкісний.
Івент пройшов, нічого нормального нам не випало, кіт відкривай.
Кай мене лагає. На, на, диви, диви, що мені випало. Diamond. Ну це він не, не.
Лут.
Ой-ой-ой, що я нажав? Нажав іт случайно на подарунки, поняв? Сюда! Все вам пруфи, на. Що ти там, кіцуну мені даєш?
Ну ти черть.
Кіцуну мені даєш?
Давай далі. Давай далі.
Дивись наступний фрукт.
Угу.
От сюди. Ну воно лагає.
Ну ти неохоче стараєшся.
Диви, пробую нічого не поміняти. Давай, говно. І останнє. Open. І що мені показує? Мені магма.
Поповняємо заново подарунки та продовжуємо.
Оп, оп, оп.
Продовжуємо відкривати подарунки. З кожним разом фон стає все більшим і більшим, але зараз він повністю зникне.
О, sound. Погнали далі.
Ти черть. Блізард! Сюди! Просто куту, йти до хати, митися та й спати. Поки ти дурачишся, я відкриваю, і в мене лишалося п'ять подарунків.
Не, я не розумію, як так можна швидко, ну це. Мене
Diamond, ще один Diamond, Flame і Eagle.
магма.
Ну і останній подарунок з тих, що зараз у мене є. І мені випадає Diamond. Ну, коротше, знову ж таки випав один нормальний Blizzard.
Ти не вмієш казати, я тобі щас покажу. Ні, ні, ну це щас шостий, це погане число. А ні, ну ладно, пацани, я думав погане, але випав портал.
Іди втопись. А чого у тебе там rubber на божому слові стоїть?
І мені випадає Flame.
<laughs>
Ну все, типу, портал, це... Ну що ти зробиш, як в мене портал? Давай, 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 магма. Та все, тип, ну тут без шансів.
Ми будемо судити по найрідкіснішому фрукту. Не забувай, що у нас попереду ще міфіки.
Ти що ми... Е, поняв. Останній. І Eagle.
Коротше, давайте ще раз подивимося на цю прекрасну кучку, яку Koto змайстрував. Оскільки зараз у нас завершились анкамонки, ми будемо їх ще, напевне, дофармлювати, якщо потрібно. І ця вся доброта пропаде. Да, кіт?
Мене лагає, як у чертя просто.
О, там ще один портал валяється, і Blizzard. Нічого собі тут фруктики, оказується, ззаду валяються. А Koto їх сховав, щоб їх ніхто не видів. Головне, що такий шлак наперед поставив. Ну давайте я залутаю ще фруктик, чи, чи що, чи кіт ти хочеш?
Все. Купив, купив, типу, нотіфер, все.
Залишається двадцять метрів до фрукта, і тут валяється smoke. Як же ж я давно камонок не бачив в цій грі. З цими вашими вінтергачами та подарунками вже нормальних фруктів не вижу в очі. Ось і настав час відкрити рарні подарунки. Звідси, до речі, можуть випадати міфіки. І так, з першого мені випадає rubber.
Мені теж.
З другого Shadow! Є! Міфік зразу!
Опять rubber, алло. Та мені третій rubber!
І мені випадає магма, потім light і магма.
Алло, алло. Blizzard, ну хоча б Blizzard.
Але в мене зато є Shadow. І давай ще п'ять з інвентарів.
Дай мені щось. Да-да-да, ну хоч Blizzard.
І так, відкриваю перший з інвентаря, і в мене привид, light Е, ще один rubber.
Який на максимум. Та дивись, все, магма.
Рарки, дайте ще один міфік, будь ласочка, я вас прошу. Магма. Ну, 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 поки я не...
Давай, моя очередь, моя очередь, моя черга.
Ну давай, давай.
Четвертий, третій рабер, четвертий рабер.
Я почекаю тебе на останньому подаруночку.
А, це ж у мене скін Луфі, поняв, і то мені рабери дає. Почув тебе. Давай п'ятий рабер, жду п'ятий.
А.
Тут не важно, що я зараз скажу, бо воно на останньому мені міфік дасть. Дивись, оп. Що? Ладно, це приємно.
Буде. Добре.
Ні, дивись, колядую, колядую, коляду, прошу і міфіка носом чую. Давай. О!
О!
Що?
Пейний портал!
Тоже нормально.
Нормально, нормально. Рарки, от відкрити би сотню рарок, це було б вообще пісня. Тебе три леги, у мене лега і міфік.
А що?
Поповнюємо собі ще подарунки. Продовжуємо відкривати останні рарки. І мені випадає магма, е, light, rubber.
Лайт. Де воно? Магма, поняв.
Пейн!
Де оці назви?
Сюда!
Суне, ну хоча б ось.
Квейк випав.
Ей.
І rubber! Я думав...
На що ти кричиш, коли тобі рабер падає? Ти що, вообще, чи що?
<laughs> Я думав, там рамбл.
Ти думав лайтінг чи?
Я теж.
Е, хотів доставати з інвентаря п'ять штук.
Да, да, відкриваємо, відкриваємо, все відкриваємо. Все повністю і випадає магма.
І зараз нам випадає... О, це вже хорошо.
Ну давай я тебе на останньому подарунку почекаю. У мене передостанній, мені нічого не видають.
Давай, напевно,
Чорт, в мене лишився останній, треба на нього начеклувати по-людськи, бо в мене нічого хорошого не випало.
треба повільно, повільно відкривай. Диви, не помагає.
І що тобі дають? Котолак? Ух ти ж. Ну давай, покажи котолак.
Погнали, а ну, чи буде це, чи буде працювати як раніше? Пожалуйста. Сюди! Таки працює, так? Підкручу собі трохи шансів, поняв.
Ну що ж, останній рарний подаруночок ми відкриємо разом. Треба код. Ну давай код я якийсь напишу. Я написав код.
Все.
Колядую, щедрую, удачі Святого Миколая ціную. Ну, відкриваємо. Раз, два, три.
І це...
І випадає Будда сюди!
І топлюся, топлюся, ура!
Все ж таки код підпишіться, працює. Тобі нравиться це виставляти?
Мені нравиться, як в мене там два цих штучки пригають. Одна на, на полу. Вони тупо лягли на пол і пригають.
Ні, ну файно, файно, серйозно. Ось такі фрукти нам повипадали з рарок. Переходимо до легендарок. Ми знайшли одного героя, який може дати нам міфічний подарунок, щоб ми таки відкрили ще міфіки в цьому відео. О-о-о-о-о. Сюди! Пішли, я тобі дам контроль за це. Все ж таки, ну, задурно забирати у підписників подарунки, це якось негарно. А тут контроль реворкнутий недавно. Коротше, віддаю йому контроль. Файно дякувати тобі, братанчик. Також ми знайшли братанчика, який дропнув мені ось легендарний подарунок. Дякую тобі велике.
Угу.
Минає і настає третій день, і ми відкриваємо легендарні подарунки. Що ж, поїхали. І з першого мені випадає Пейн.
Говно.
Ну туди кота просто, ну. Зараз буде колекціонувати всі ці квейки.
<laughs>
Відкриваємо другий подарунок. Тут великий шанс на те, що випаде.
Молчать, собаки. Сюда. Що ти замовк?
У мене опять Пейн, у мене два Пейна підряд.
<laughs>
Давай, третій відкриваємо.
Так дивися, що ти програв.
Поїхали.
Один.
Патріотичний горобець випадає. Ну але в мене кращі фрукти, просто тобі Рамбл випав, це несправедливо.
Ну, нормально.
Перші подарунки, які ми відкрили, ми взяли в оренду і ми повинні їх віддати. Мені випала лапа, а Кото випав квейк.
Каналі.
Раз, два, три, поїхало і...
Одинадцять. Ну, це мені норм.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну забери той Рамбл, не мозоль мої очі.
А, у нас ще є.
У нас ще один.
А, тігр, тігр.
Давай. Три. Дай міфік, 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 міфік і...
Тігр, тігр, будь ласка, тайгер. О, ой-ой-ой.
Та що тобі так повезло?
А що таке, я не? Конечно, ну.
Ну ось і настав час відкрити міфіки. Ви бачили, як я отримав свій міфік, а Кото повинен віддати цей фрукт, який випаде. Що ж, але все одно ми відкриваємо. Ти готовий, кіт? І мені випадає Тірекс!
Що сюди? Ну, не краще, я тобі скажу. <laughs> Слава Богу, що я не дав контроля за це.
Ну, мамон.
<laughs>
До речі, да, ми пропонували контроль заплатити за подарунок, щоб нам лишили ці фрукти. Ну, нічого страшного. Як кажуть, не повезло один раз, не повезе і п'ятий. Блін, і що це виходить? Найрідкісніший фрукт, який нам випав, це довбаний рамбл кота. І мені потрібно віддати най...
Сюда.
свій найкращий фрукт.
Сюда. Давай, давай, давай.
Який фрукт ти вибираєш? Дивись, е, прикол в тому, що тут найкращий фрукт по тирлисту, який в мене випадав, це лапа.
От засунь лапу собі в лапу, а мені давай тіре.
Ладно, дропаю котовий Тірекс, він його заслужив. Ну а я вдячний саме тобі за перегляд цього відоса. Постав йому лайк, підпишись на канал, далі буде цікавіше. З вами був я та Кото.
Не прощаємося.